Коли вийшла Divinity Original Sin два, одразу стало зрозуміло, що студія Larian створює особливі рольові ігри. Поєднання фантастичних персонажів, захоплюючих покрокових боїв, сильної історії, розумних діалогів, а також чудового квест-дизайну створило одну з найкращих, якщо не найкращу ар пі джі на той час. З тих пір ми бачили кілька неймовірних проєктів у тому ж жанрі, але жоден з них не був таким магічним, принаймні до виходу майже шедеврального Baldur's Gate три. Ви не просто занурюєтеся в сюжет і відіграєте роль стороннього спостерігача. Ви персонаж, якому не обов'язково бути черговим обраним, невід'ємною частиною історії. Напрямок сюжету залежить лише від ваших рішень. Балдур реагує відповідно до ваших дій, іноді дуже швидко, а іноді в далекому майбутньому, коли ви вже встигли розслабитися. Навіть якщо ви граєте за одного з оригінальних героїв, створених розробниками, це все ще конкретно ваша пригода. Так, на шляху вам, можливо, доведеться зіткнутися з багами, фрізами та падіннями еф пі ес, але це лише маленькі камінці посеред величезних, майже безкрайніх доріг, якими вам доведеться ходити і ходити. Враховуючи, що це дійсно величезна гра, тому в мене є багацько історій, якими я хотів би поділитися. Я пережив шокуючі наслідки моїх рішень, які я все ще переварюю, напружені бої, які мій перс ледве пережив. Мені хочеться розказати про все і одразу, але наш мозок до цього банально не готовий. Baldur's Gate три – одна з тих ігор, які виходять за рамки простої розваги. Це не просто черговий проект, який ви закінчуєте і забуваєте. Це щось особливе, подія, яка залишиться з вами на довгі роки. Baldur's Gate три – яскравий приклад талановитої, відданої та пристрасної студії, яка працює за найвищими стандартами. Але давайте детальніше поговоримо про гру в нашому огляді. Події гри відбуваються через сто років після фіналу другої гри. Все починається з того, що протагоніста викрадають міскожери і тримають в'язнем на своєму кораблі Наутилоїді. На борту вас заражають ілітидом, паразитом, що здатен перетворити будь-кого на чергового міскожера. Врешті-решт, після нападу на корабель гігантських вершників на драконах, підбитий наутилоїд виривається з пекельного плану і розбивається десь у Фаеруні. Після видовищної аварії ви вільні робити, що заманеться. Хочете відігравати повного мудака, який вбиває все на своєму шляху? Чому б і ні? Цинічний маніпулятор, який при цьому вбиває тільки тих, хто йому заважає, без проблем. Благодій, рятівник та месія завжди готовий прийти на допомогу, Звісно, шляхів проходження буквально сотні, все залежить лише від вас. Тим не менш, залишивши позаду уламки корабля, ви починаєте шукати спосіб видалити паразита пуголовка зі свого мозку, швидко набуваючи компаньйонів з такою ж недугою. Шедоухарт або Тінесерда в нашій локалізації клеричка з таємним минулим, Гейл – чарівний маг, що приховує таємницю з потенційно катастрофічними наслідками, Лейзель – гіт'янка, фанатична послідовниця своєї королеви, яка далеко не завжди може стримувати свою зарозумілість. І багато, я маю на увазі, дідько, багато інших. Сказати, що більшість персонажів, з якими я взаємодіяв, реалізовані максимально детально та розумно з наративної точки зору, було б применшенням. Їхні характери повні нюансів, але при цьому вони правдоподібно розмовляють і реагують. Шедоухарт не поспішає довіряти людям, не кажучи вже про те, щоб відкритися, але якщо ви отримаєте її схвалення, то помітите, що вона любить жарти, які свідчать про її більш розкутий характер. Гейл здається впевненим у собі, але коли ви дізнаєтеся більше про його хворобу, відчай все сильніше охоплює його розум.
Find a healer before the wee one gets hungry.
Діалоги в цілому бездоганні і добре прописані. Взаємодія між членами партії також весела, чи то мій протагоніст і Гейл обговорюють потенційну вигоду від контракту з дияволом, чи то майже божевільний фанатизм Лейзель, який вона постійно демонструє. Звісно, якщо ви не хочете когось вербувати або бажаєте перерізати горлянку, ніяких проблем. Божевілля полягає в тому, що навіть з ен пі сі відбуваються діалоги та ситуації, які надовго запам'ятовуються. Наприклад, діти тіфлінги, яких в нашій локалізації переклали як бісини, створили підпільний бізнес посеред друїдського кола. Та чорт забирай, ви навіть можете поговорити з буквально волом, і ця розмова дуже швидко перетворюється на справжнісінький філософський диспут про постійність форми. Озвучка бездоганна, але окремої згадки заслуговує Амелія Тайлер, оповідачка. Вона пов'язує все воєдино, передаючи думки головного героя і заповнюючи інтервали між взаємодіями коментарями, які при цьому не кидаються в очі як щось чужорідне. Свідченням високої якості сюжету є також те, що навіть коли ви бігаєте, лутаючи все наліво і направо, досліджуючи печери та руїни, темп гри завжди залишається правильним. Це почуття доволі важко пояснити. Скажімо так, гра ніколи не гальмує занадто надовго, але і не поспішає, даючи гравцю змогу грати так, як йому подобається. Незалежно від того, чи зосереджуєтесь ви виключно на сюжеті, чи досліджуєте кожен куточок Кожного з трьох актів Брама Балдура – величезна гра. У кожного компаньйона є своя квестова лінія, пов'язана з їх передісторією, і яка часто йде паралельно з основним сюжетом. Кожен персонаж росте разом з вами і змінюється, спираючись на свій досвід. Що робити, коли персонаж, якого ви полюбили за його бойові навички, повинен прийняти рішення, яке ви вважаєте сумнівним з моральної точки зору? Чи підтримуєте ви його через страх втрати союзника, чи вага наслідків аморального вчинку занадто велика, щоб її витримати? Навіть ці складні історії, більшість з яких тривають протягом всієї гри, мають кілька шляхів розвитку, кожен з яких пропонує розуміння різних аспектів минулого і майбутнього персонажів. Крім того, ваш журнал швидко заповниться різноманітними побічними завданнями. На кожному кроку на гравця чекає щось нове і захоплююче. Наприклад, битва з фанатиками богині Абсолют, сарай, де відбувається мерзенний коїтус, чи закопаний скарб. Навіть прості зустрічі, наприклад, двох людей, які втратили свого союзника через совиного ведмедя, стають пригодами з кількома наслідками. У спустошеному селі ви можете підкрадатися до гоблінів або використовувати пуголовка Ілітида, щоб маніпулювати вартовими і змусити їх вважати вас союзником. Це дозволяє обійти велику битву, але ви також можете використовувати це, щоб організовувати підступний напад, коли увага ворогів притуплена. У вас майже завжди буде можливість досягти своїх цілей, не вбиваючи ворогів. Саме такі можливості роблять світ Брами Балдура більш живими. Звісно, це п'яте ді енд ді, яке я не дуже сильно люблю, тому все залежить від кидка кубика і потужного контролю над рандомом не так багато. Але механіки п'ятого видання рольової системи ідеально підходять для комп'ютерної гри. Здібності, спорядження та навички, особливо якщо інші члени партії надають бонуси, можуть допомогти змінити ситуацію на вашу користь. Однак ваша раса, субраса і походження також можуть зіграти свою роль, наприклад, розрядити ситуацію завдяки тому, що ви тифлінг, або потенційно переконати голову друїдського кола відпустити молоду злодійку завдяки вашій близькості до природи. Найкраще те, що якщо ти зазнаєш невдачі, історія все одно отримує цікаве, іноді неочікуване продовження. Це не означає, що кожна зустріч – це виснажливе рішення з важкими наслідками і перевірками вашого морального компасу. Доволі часто гра дає вам емоціональну розрядку, поговорити з голубом військовим, свинкою або підфутболити бідненьку білку, щоб її розмазало по каменюці. Добре, останнє така собі емоціональна розрядка, тому засуджую.
Бойова система Baldur's Gate три, не надто відрізняючись від інших робіт Ларіанів, як я й казав, ґрунтується на правилах п'ятої редакції ді енд ді. Йому якимось чином вдається відповідати необхідним правилам і механікам відеоігор, водночас даючи вам до смішного творчі та майже безмежні можливості. Часом дійсно здається, що ви граєте у справжню рольовку, яка обмежується лише правилами системи та уявою гравців і майстра. До речі, рекомендую з відповідальністю підійти до вибору складності. Кожного персонажа можна прокачати лише до дванадцятого рівня, і коли справа стосується експи, Балдур починає трохи нагадувати батлу, бо її дають майже за все. Вбили купу ворогів, отримали за них експу, знайшли скарб, ось вам трошки експи. Завершили чергову сюжетну арку, ціла купа експи. Прокачка може здатися доволі складною, бо опцій теж безліч, але тут є два великих але. По-перше, ми тут не у шутерок прийшли грати, по-друге, інтерфейс в бі джі три дає підказку для майже кожного елементу в грі, тому варто приділити деякий час і розібратися, і ви все зрозумієте.
That's when you'll come knocking on my door.
Не збрешу, якщо скажу, що покрокова бойовка може відштовхнути частину гравців, але come on, ви граєте в ар пі джі від Ларіанів. На що ви розраховували? Балдурс – це повільна, методична і чиста тактика. Деякі битви можуть тривати понад годину, тож вона точно не підійде для всіх. Однак, якщо таке подобається, ви будете в повному захваті. Кожна локація унікальна, часто має вертикальність і елементи оточення, які відіграють величезну роль у вашій перемозі чи програші. Юзайте телепорт, щоб дістатися до далеких ворогів, обрушуйте люстри на нічого не підозрюючих ворогів. У вашому розпорядженні кіл божественної, арканної та друїдичної кастувалки. дванадцять класів, безліч підкласів. Я говорю, що їх тут аж сорок шість. Та ясна річ, мультикласинг. Уперед! Все це може бути занадто складним, особливо для новачків, але все ж таки в хорошому сенсі. Не дивлячись на те, що у гри дійсно високий поріг для входу, чудово мати стільки можливостей для персоналізації та посилення свого персонажа. В грі банально немає двох однакових битв, і хоча деякі поліпшення швидкості прийняття рішень штучного інтелекту не завадили б, бойовка гри майже ніколи не приїдається. Я вже не кажу про те, з ким ти конкретно б'єшся і хто б'ється на твоєму боці. Я питаю своїх друзів, які награли вже десятки, а дехто і сотні годин, і вони досі знаходять нові цікаві способи комбінування здібностей своїх персонажів. Кинути жир, щоб вороги підсковзнулися і впали, а потім підпалити цю слизьку калюжу – це лише базове комбо. Можна створити крижане заклинання, щоб вороги не добігли до кастерів, потім фаєрбол, щоб розтопити лід, і відразу після цього електричний розряд, щоб підсмажити будь-кого, хто ще стоїть на ногах. Ці потужні комбінації присутні в кожному класі, і потенціал синергії в бою може дати прикурити навіть Другій Divinity. Гадаю, ви можете просто використати порив вітру і скинути дванадцять гоблінів з краю скелі. Це також спрацює. А якщо ви не кастер, мабуть, вам потрібен челендж, щоб спробувати пройти гру зовсім без магії. Звісно, можливо, і Балдур дає безліч підручних засобів. Просто штовхніть ворога у ту саму прірву, підпаліть свій меч у найближчому багатті, кидайтесь різноманітними предметами або пройдіть гру з лопатою у руках. Знову ж таки, все це, усі ці деталі лише початок. Рано чи пізно ви отримаєте сили ілітидів, які надають вам можливість взаємодіяти з розумами людей та ворогів, але я не хочу накидати вам спойлерів. Всі персонажі мають два способи для глобального відновлення своїх ресурсів – короткий та повноцінний відпочинки. Перший просто відновлює частину Х П і спел-слотів, тут немає нічого цікавого з наративної точки зору, але повноцінний відпочинок – це зовсім окрема історія. По-перше, зовнішній вигляд вашого табору залежить від поточної локації, що додає грі трошки реалістичності. По-друге, тут є все потрібне для механічної оптимізації – тренувальні манікени, скриня для зайвого луту, повернути до життя померлих союзників, купити найманців і, звісно, можливість замінити активні спели у кастерів. Але важливіше всього, саме у таборі ви зможете більш детально поговорити зі своїми компаньйонами, обговорити їхні проблеми, недавні пригоди, стосунки з іншими персонажами і так далі. Спамити довгим відпочинком не вийде, бо на кожен з них треба певна кількість їжі. Нарешті, всі ті безкінечні яблука, картопля та качани капусти, що ви назбирали за сотні часів геймплею, для чогось будуть потрібні. Хоча немає сумнівів, що з часом геймплей та гра в цілому будуть вдосконалюватися і далі. Я також сподіваюся, що система інвентарю зазнає деяких змін. Ви збираєте багато речей, і інвентар може дуже швидко перетворитися на справжній бардак, якщо не сказати срач. Так, є фільтри та категорії для сортування, і ви можете відправити речі назад до скрині в таборі, що дуже приємно, але іноді все це стає занадто громістким. І тепер про те, що дійсно важливо саме українським геймерам. Локалізація вийшла напрочуд якісною. Буду чесним, спочатку я думав грати англійською, хоча ясна річ, що спробував і оригінал, погравши перед цим з українським перекладом. Але година проходила за годиною, а я банально не міг відірватися від української локалізації. Так, я не мовний спеціаліст, але це не завадило перекладу вразити мене до глибини душі. Я волею-неволею порівнював оригінальне озвучення з субтитрами, постійно ловлячи себе на одній простій думці. Я б, мабуть, би переклав точно так само. Спочатку очі різали слова, які я звик сприймати лише на рівні англіцизмів, типу закляття, а не spell, віднадження, а не абжура, бісини, а не тіфлінги і так далі.
Але це лише питання звички, яку я вже успішно виробив. Те, що Брама Балдура має українську локалізацію – велика перемога на медійному фронті, і я впевнений, що все більше розробників будуть додавати мову у свої проекти. Що стосується графіки та візуальних ефектів, моделі персонажів виглядають виразно і мають реалістичні рухи та лицеві анімації, хоча перехід між ними доволі часто занадто різкий. Навколишнє середовище сповнене деталей з чудовим освітленням, листям і текстурами. Під час діалогів камера не залишається над головами персонажів, а перемикається на окрему кат-сцену з різними ракурсами, що додає ще більше індивідуальності та краси кожному діалогу. Найбільше вражає те, що, незважаючи на те, що наш автор Тарас грав у Baldur's Gate три на джі ті екс десять вісімдесят, гра демонструє непогану оптимізацію навіть на високих та ультраналаштуваннях. Фрізи з'являлися лише у місцях з дійсно великою кількістю ен пі сі. Поки що мій досвід був досить непоганим, але я чув від своїх друзів з топовим залізом, що вони стикалися з падіннями еф пі ес ближче до кінця гри. Це не є чимось надто серйозним і сподіваюся, що розробники випустять фікси найближчим часом, враховуючи, що патчі для ар пі джі виходять дуже оперативно, але я все ще рекомендую подивитися на ютубчику бенчмарки саме для вашої збірки. Це підводить нас до багів і, чесно кажучи, для неймовірно масштабної гри з такою кількістю різних систем, івентів і персонажів у великому світі проблем вкрай мало. Але іноді гра намертво зависала під час завантаження сейву. Чесно кажучи, я не впевнений, що ця проблема була розповсюджена. Щодо саундтреку, його створив композитор Борислав Славов, який написав музику для Divinity Original Sin. І чорт забирай, Борислав створив ще один неймовірний саундтрек. Я не можу сказати нічого, що могло б навіть почати описувати, наскільки чудово все це звучить, тому благаю, просто послухайте саундтрек окремо. Обіцяю, ви не будете розчаровані. Зазвичай мені не подобаються ігри, в яких потрібно керувати цілими партіями, оскільки я радше зосереджусь на розвитку одного персонажа. Але Baldur's Gate три став для мене виключенням, чому я дуже радий. Це не просто одна з найкращих ар пі джі усіх часів, приголомшлива ігрова адаптація Dungeons and Dragons чи довгоочікуваний сіквел класичної гри, яка вийшла двадцять років тому. Це шедевр, який вирізнятиметься протягом багатьох років своєю глибиною та механічною комплексністю, не кажучи вже про такі суб'єктивні поняття, як душа та творчість, вкладені в кожен аспект брами Балдура. Це рольова гра в прямому сенсі слова із захоплюючим світом, повним незабутніх персонажів і неймовірних таємниць, де можна втілювати свої фантазії незалежно від того, якими темними шляхами вони вас ведуть. Щодо ціни, то в Стімі за стандартне видання з вас попросять дев'ятсот гривень. Головне питання, чи варто купувати.
Безумовно, гра точно варта вашої уваги. Це однозначна рекомендація, особливо якщо ви любите глибокі класичні R P G і Dungeons and Dragons. Кого може відштовхнути гра, чи хто може спокійною душею її пропустити до найближчих знижок, так це ті люди, у яких немає часу на такі довгі ігри і вони не люблять покрокову бойовку. Але загалом Baldur's Gate три – це справжній шедевр. Якщо говорити максимально відверто, тут, ясна річ, немає нічого кардинально нового. Більшість цього вже було зроблено раніше, і ми це бачили в інших іграх, однак рідко коли гра виправдовує кожен аспект розробки, кожну обіцянку, кожне очікування. І ти в підсумку отримуєш те, чого чекаєш від гри. Неймовірний сюжет, розкішний, захоплюючий світ, захоплююча озвучка найвищої якості, дивовижний саундтрек і механіки ді енд ді п'ятого видання, які чудово підходять для комп'ютерної адаптації. Все поєднується в майже ідеальній гармонії. І ще додайте сюди українську локалізацію. Це не тільки найкраща ар пі джі року, це точно одна з найкращих ігор покоління. В підсумку наша оцінка – це точно десять із десяти балів. Саме так, це один із небагатьох проєктів, який отримав десятку. А самі що думаєте про третю браму Балдура? Діліться думками в коментах. Також будемо раді бачити вас у нас в Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини українською. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.